Мікс курточок 15 кг, сорт Extra, ціна 6 євро за кілограм.
Хто хоче замовити? 15 кг безрукавочка, свої Ціна, будь ласка, ціна 450.
Почнемо з ось такої красивезної чоловічої. Знизу на манжетику.
Хто перший напише, той забере.
Теплесенько <clears throat> на замочку, з підкладочкою, все як має бути. Наступна у нас буде ось така також легесенька жіноча.
То що 450.
Та ось така чоловіча велика теплесенька парка в темно-синьому кольорі.
То все саме.
Наступна у нас буде ось така, також чоловіча, типу під безрукавочку, але з ось такими рукавчиками.
Безрукавочка 450. Лимар, Ольга Лимар, 450.
Також красивезна.
Підписуємо два.
Далі в нас буде жіноча.
Дитячу товщину.
Ось така чорна приталена з карманчиками.
Котики вибрано дорослого і ще дитячу ні.
Та ось таке жіноче довге пальто з капюшончиком на хутрі.
Надія Теребенко, 5 група, це плюс ні.
Теплесенька просто, гляньте.
Дивіться, залежить, наскільки ви шукаєте грубі. Кожна партія відрізняється, і я би не сказав, що це літні варіант, це звичайні осінні безрукавочки.
Та довга. Наступна у нас буде ось така. Також жіноча сіренька з капюшончиком.
Зловити взагалі зимові це важко, це по-перше.
Теплесенька.
А по-друге, це не є літні, тому що, наприклад, якщо купити літню безрукавочку, то вона йде джинсова і йде котонова.
Наступна у нас буде супер крута. В такому приємному салатовому кольорі, гляньте.
А це ні, це більше поліестерова легесенькі. Ну і якщо така вже літня кофта, ну, попала одна.
Укорочена, до речі. Наступна буде ось така чоловіча, теплесенька.
О, наприклад, ця.
Вона не йде довгою, такої середньої довжини.
Так, ця звичайна легенька, але дивіться, легенька на плечі, розмір XL.
Наступна у нас ось така буде пудрова безрукавочка.
Легенька, так? Тут я взагалі не спорю. Це теж класна легенька, саме зараз на цю пору року.
Та ось така сорочка.
Вона без книжки, без нічого, але дивіться, якість саме головне це якість, і безрукавочки вони дуже-дуже хороші.
Гляньте на її колір. Вона просто супер в розмірі М. Наступна буде в нас ось така чоловіча тканинна.
Якщо ви шукаєте дуже теплі, то я чесно не знаю.
Така красивезна.
Можливо, котики будуть. Ні, котиків не буде.
Та бежева жіноча коротесенька.
У нас насправді куча товару, 20 тонн товару, є що продавати.
В класному розмірі XXL.
Ольга Лимар.
На секундочку, да? Модель XXL. Наступна у нас ось така коротенька, також жіноча баклажанова, також з хутром. Та ще одна жіноча, ось така також красивезна, з великим комірцем від H&M в розмірі S.
До речі, це ціна широка. Якщо, наприклад, брати екстрові безрукавки, ціна 8 євро за безрукавку.
Гляньте. Вона базова, чорна, коротесенька. Наступна у нас буде ось така чоловіча, також коротенька. Та ось така легесенька вітровочка жіноча в темно-синьому кольорі.
Хто хоче забрати безрукавочки, на які всі там чекали, будь ласка, можете забирати. Йдемо далі. Я вам покажу далі.
Розмір, на жаль, не пише.
Хто хоче забрати, пишемо прізвище.
Мені навіть здається, що вона пухова.
Наступна безрукавочка.
Вона така невагома, легенька, але водночас тепленька.
Пишемо прізвище і забираємо. Наступна безрукавочка гарний великий розмір.
Все, ми з вами розпакували коробочку курточок на 15 кг ціною 6 євро за кілограм.
Гарна, теплесенька, жіноча безрукавочка.
Сорт Extra. Тому, якщо вам ці курточки сподобалися, звертайтесь для замовлення до наших менеджерів у Viber.
Знову темно